Слава Богу! Тоді, Господь, мій дух співа тобі, як славен ти, як славен ти. Скільки ми проспівали, за що ми вдячні Богу? Подяки. І ми чули, як дітки наші, молодь, і ми разом з ними славили Бога за те, що Він дав нам, за те, що ми бачили, тут воно стояло, ті плоди, за те, що ми маємо в своєму житті, за те, що Господь так чудово благословив нас, дав нам усе необхідне. Ми славимо Бога нашого, ми співаємо для Нього, ми розказуємо про Нього, ми думаємо про Нього. І ми чули на зібранні оцьому останньому нашому, що було багато сказано пророцтвом, щоб ми щось робили, щоб приносили також якийсь плід. Але так, роздумуючи над всім тим, що було сказано, над всіма словами, які ми чули, які читалися, і ще й до того я думав, що від нас треба Богу? Що ми можемо добавити до Божого? Як я вже говорив, що спасіння ми не заробили. Господь по любові своїй дав його для нас. Оце все, що ми маємо, ми також його не заробили. Господь також його дає для нас. Але ми чуємо часто, що нам також треба щось робити. І ми часто чуємо, що так, ми спасені Христом, але, і оце але починає визивати таке, кажуть, негодування у мене. Як так? Ми своїми чимсь оте але хочемо добавити щось, хочемо зробити ще щось. Тобто Господь зробив не все ще. Якщо ми говоримо але, Господь уже все зробив. Нічого не залишилося доробити нам трошки, якийсь один процент, долю проценту для свого спасіння. Господь дав для нас спасіння. І ми не можемо йому допомогти в нашому спасінні нічим. Якби хоч одна людина могла своє спасіння хоч трохи добавити до його, чи допомогти Христу, то тоді йому не треба було б страждати, не треба було б йти на цю землю, тому що якщо одна людина могла це зробити, то можна було б і всім зробити.
Але ви знаєте, що в людей завжди було таке питання, що я маю робити? В Старому Заповіті ми бачимо, що був даний закон для народу ізраїльського. Там було все чітко розписано. Господь сказав, ви робіть оце, а як зробите оце, то тоді я зроблю щось друге. Виконаєте мої заповіді, я благословлю вас. Не виконаєте їх, буде вам погано. І з цим розумінням Ісус Христос, коли ходив по цій землі, Він також не раз стикався. І коли ми читаємо Євангеліє від Івана, оце діло Боже, оце робіть, щоб у того ви вірували, кого Він послав. Слава Богу! Люди хотіли Богу, люди хотіли своїм виконанням досягти спасіння, отримати всі благословіння Боже своїм виконанням, своїм ділом. А Ісус Христос говорить, оце діло Боже, оце вам треба робити, вірувати в того, кого Він послав, тобто в Ісуса Христа, якого послав Отець Небесний. На дитячому зібранні, коли ми були уважні, дітки нам зачитували місце із Дії апостолів, сімнадцятий розділ, двадцять п'ятий вірш. І він не вимагає служіння рук людських, ніби в чомусь він мав би потребу, бо сам дає всім і життя, і дихання, і все. Часто ми говоримо, що треба ще послужити Богу, ще треба зробити щось для Бога. А тут написано, він не вимагає служіння рук людських. Ми часто це відносимо до того попереднього вірша, що апостол Павло був в Атенах і говорив серед того храму, який був красиво збудований для тих ідолів. Але чи це тільки для цього відноситься? Чи це відноситься для всього, що ми говоримо, що ми робимо щось для Бога? Господь говорить, Він не вимагає служіння рук людських. Коли ми читаємо чотирнадцятий розділ, сімнадцятий вірш, записано шістнадцятий сімнадцятий, «За минулих родів попустив він усім народам, щоб ходили стежками своїми. Але не зоставив себе він без свідчення, добро чинячи, подавав нам із неба дощі та врожайні часи, та наповняв їжею і радощами серця наші». Слава Богу! Ми бачимо, що хоч Бог і написано попустив, щоб люди ходили так, як їм хочеться, але Він не залишив їх, як кажуть, на произвол.
Не за кожне діло погане, що люди творили, Бог наказував. Ні. Написано, що хоч вони і далі творили свою неправду, хоч вони ходили своїми стежками, небожими стежками, написано, що не зоставив себе без свідчення. І свідчення про Бога було не його кари, а свідчення про Бога було зовсім друге. Добро чинячи. Господь чинив добро для всіх. І коли ми читаємо книгу Йова, ви знаєте, там є таке інтересне місце. Книга Йова, уся книга, вона дуже інтересна. Якщо в неї вдумуватись, то ми можемо почерпнути для себе багато чого нового. І я її не раз також перечитував, але оце, читаючи, мені в очі впали два місця. Йова, двадцять другий розділ, другий і третій вірш. Чи для Бога людина корисна? Бо мудрий корисний самому собі. Хіба Всемогутній бажає, щоб ти ніби праведним був? І що за користь йому, як дороги свої ти вважаєш невинними сам? Один із друзів Йова звертається, яка користь для Бога від людини? Чому? Навіть ми всі говоримо, що Бог дивиться сумом, йому неприємно, як ми щось погане робимо. Тут написано, хіба Всемогутній бажає, щоб ти ніби праведним був? І читаємо слідуюче місце. Йова, тридцять п'ятий розділ, шостий сьомий вірш. Як будеш, як ти будеш грішити, що зробиш йому? А стануть численні провини твої, то що ти вчиниш йому? Коли праведним станеш, що даси ти йому? Або що він візьме з твоєї руки? Знову ж друзі Йова звертаються, показуючи оте, що Йов виставляв себе. І ми говоримо, що Йов справді був праведною людиною. І Йов розчитував, і в його промовах ми можемо побачити, що він звертався до Бога. Боже, я робив все праведно. Боже, скільки я зробив добрих діл. Боже, хіба я не заслужив милості Твоєї? Боже, хіба я не заслужив цього? За що мені оце ти зараз робиш? І друзі Йова говорять, що яка користь Богу від того, що ти такий праведний?
Чи ти все це робиш, щоб заслужити щось від Бога? І коли ми читаємо послання до Римлян, одинадцятий розділ, тридцять п'ятий вірш, задається таке питання. Або хто давніш йому дав, і йому буде віддано. Римлянам одинадцять тридцять п'ять. Хто дав Богу раніше? Хто уже наробив стільки добрих діл, як Йов, що можна було прийти до Бога і сказати: Боже, я зробив, я виконав, я все зробив, ти вже повинен мене благословити. Ти вже повинен мені віддати те, що я заслужив. І ми бачимо, що коли Бог почав говорити з Йовом, почав задавати йому питання, уже не друзі його, а сам Бог, Йов тоді зрозумів, що він, чи як кажуть, Бог йому нічого не должний. Бог не повинен його благословляти за те, що він робить щось добре. І він сказав: я закриваю свої уста і більше не буду нічого говорити. Коли ми читаємо Псалом п'ятнадцять два, мені тут краще до моєї проповіді підходить російський переклад. Псалом п'ятнадцять два. «Блага мої тебе не нужны». Оце все, що ми стараємося принести, кажемо, для Бога. Псалмоспівець написав: «Блага мої тебе не нужны». Оті всі жертви, які приносили там в храмі євреї, воно все було, коли так подивитися, для того, щоб підтримувати. Тому що ті жертви тільки маленьку частину якусь спалювали для Бога, справді. А все остальне, що можна було їсти, його з'їдали оті священники, ті левити, вся та прислуга, всі вони, оті жертви були більше для людей, ніж для Бога. І ми в цьому псалмі, що ми співали перед початком зібрання, ми багато говорили і співали про любов Божу. Як я вже читав, що Бог навіть попустивши народи, що вони ходили своєю дорогою, вони, Господь не карав їх за це, але благословляв. Ісус Христос в підтвердження цьому говорить у Матвія п'ять сорок п'ять.
Щоб вам бути синами Отця вашого, що на небі, що наказує сходити сонцю своєму над злими і над добрими, і дощ посилає на праведних і на неправедних. І дуже подібний вірш Луки шість тридцять п'ять. Тож любіть своїх ворогів, робіть добро, позичайте, не ждути, не ждучи нічого назад, і ваша за це нагорода великою буде. І синами Всевишнього станете ви. Добрий бо він до праведних і святих, до невдячних і злих. Не до тих, хто заслужив Господь добрий, не до тих, хто заробив добрість Божу, але Господь добрий, написано, до всіх людей. І Його добротою, Його милістю живе оця вся земля. Коли читаємо Матвія дев'ять тринадцять, Господь говорить: милості хочу, а не жертви. Тобто не того, що ви несли переді мною, щоб старалися щось зробити для мене, для Бога. Ні. Господь говорить, що милості хочу. Не осуджуйте один одного, не карайте один одного, не думайте погано один на одного. Оце те, що хоче від нас Господь. Коли читаємо Захарія, це місце ми теж дуже часто читаємо, сьомий розділ, п'ятий вірш. «Говори до всього народу землі і до священників, кажучи, якщо ви постили та лементували п'ятого і сьомого місяця, і то сімдесят років, чи то ви постили для мене, і коли ви їсте, і коли ви п'єте, чи ж то не собі ви їсте, і не собі ви п'єте?» Господь говорить, що оті пости, що ви робите їх перед лицем моїм, всі ваші служіння, всі ваші, як ми говоримо, ізнемождення, що ми мучимо саме себе. Господь говорить, чи ж воно все для мене? Тож ви його все для себе робите. Господу воно не потрібне. Коли читаємо Псалом сорок дев'ятий, чотирнадцятий вірш, записано: «Приносьте Богові в жертву подяку і виконуйте всі свої обітниці Всевишньому». Перше, приносьте Богові в жертву подяку. Перш за все, треба славити Бога. Дивлячись на учнів Ісуса Христа, на апостолів, ми бачимо, скільки раз вони були в біді. Скільки раз Павло говорить про себе, і в морі був, і в небезпеці від своїх, і від чужих, і від розбійників. Всі старалися вбити цього апостола.
Але ж ми бачимо, ніде він не нарікає і ніде він не плаче через те, що йому важко. Ніде він не говорить, що ох, я такий бідний, мені так важко, Бог мене залишив, хоча й зробив так багато для нього, я заслужив чогось кращого. Ніде. Порівнюючи історію Йова і історію Павла, ми бачимо, в кого було яке розуміння, і хто як розумів Бога, і хто як познав Бога. Йов думав, що він заслужив всі благословіння своїми добрими ділами. Павло говорить, що я все те, що я раніше робив, всі оті виконання закону, він говорить, я нічого за собою не бачив. Я був виконавець. Але на те він говорить, ніде я не покладаюся, а покладаюся тільки на милість і жертву Ісуса Христа. І коли ми читаємо Євангеліє від Марка, ми також не раз чули це місце. Я хочу його нагадати для кожного з нас. Марка, десятий розділ, сорок п'ятий вірш. Ми говоримо часто, що ми збираємося на служіння, щоб служити Богу. І все наше життя є служіння Богу. І ми так і розуміємо, і говоримо, і ми, проповідники, теж учимо, що треба служити, служити, служити Богу. Але коли читаємо цей вірш, давайте побачимо, хто кому служить. Євангеліє від Марка, десятий розділ, сорок п'ятий вірш. «Бо Син людський прийшов не на те, щоб служили йому, але щоб послужити і душу свою дати на викуп за багатьох». Слава Богу! Ми бачимо, що, як я сказав спочатку, Господь не требує від нас служіння рук людських, але Він сам прийшов, щоб послужити для кожного із нас. І Він віддав своє життя і душу свою дати на викуп за багатьох. Нам залишається служити не Богу, а служити людям. І коли ми будемо служити людям, проявляти оту милість, радіти в імені Господньому, отоді наша служба буде приємна Богу. І ми бачимо, що коли, звертаючись знову до Старого Заповіту, народ ізраїльський, ми говоримо, що коли їм ставало добре, вони відходили від Бога. В чому був їхній відход? Вони, написано, переставали приносити Оте содержання, що вони приносили в храму, переставали віддавати десятину, а десятина ж була вона не для Бога, вона була для того, щоб могли жити священники, могли жити левити. Вони переставали помагати один одному, вони переставали бачити серед себе бідних. В цьому було їхнє. Хоч вони і приходили, хоч, можливо, там і в храми і служили ще, але їхня турбота про других людей сходила, як ми кажемо, на ніщо. Також і нам служіння наше заключається в служінні для людей. Похвала наша Богу – оце те, що Господь требує постійно від нас, щоб ми славили Його. Хоч я знову неправильно це слово взяв, требує, Господь нічого не требує від нас. Якщо ми любимо Бога, якщо Він повністю живе, зайняв серце наше, як написано той Єфеської церкві, немає в тебе, чи загубив ти свою першу любов. Там було дуже добре служіння. Вони служили, написано, дуже добре. І йшли добре, і робили роботу добре, але Господь каже, мені цього не треба. Ото служіння рук людських Богу не треба було. Він каже, вернися, люби мене, а тоді все, все остальне буде. Все ми повинні робити з любов'ю для людей, і в цьому буде прославлений Господь. Амінь.